Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на героїв з колаборації асасінів. Сьогодні розглянемо героя, якого нам дають за вхід. Також я чесно скажу, що я думаю про цю героїню, яка у нас на злиті. Е, так як я не на партнерці у Пларіум, е, можу говорити всякі гадості про них, і мені за це нічого поки що немає. <laughs> Постараюся без лишньої води, максимально чітко, максимально коротко. Е, беріть попкорн і погнали. Перший у нас йде герой Едвард з колаборації асасінів. Зразу скажу, я е, в гру не грав, можливо, грав там в дитинстві. Е, дивився фільм тільки недавно, коли дізнався про цю колаборацію. Фільм мене не вразив, але хлопці кажуть, що ігри цікаві, там є дуже багато частин тих ігор. Тому якщо я буду називати якось неправильно героїв, то вибачайте. Давайте зразу про базові характеристики. Герой атаки, б'є від атаки. Базова атака більше, ніж потрібно. Базова швидкість, ну, маловато, чесно скажу, маловато. Погнали, пройдемося по його навичкам. А один. Атакує одного ворога тричі, за кожного удару має сімдесят п'ять відсотків шанс скоротити шкалу ходу цілі на п'ятнадцять відсотків, у разі критичної атаки скорочує шкалу ходу цілі на двадцять п'ять відсотків. І якщо перебуває під дією завіси і бездоганної завіси, ефект не можна відбити. Тобто е- у цього героя всі скіли будуть зав'язані на бездоганній завісі, як і у всіх асасінів. Давайте тепер е- зразу до А три перейдемо, тому що це важливо. Атакує одного ворога перед атакою, накладає на себе і інших асасінів бездоганну завісу на два ходи. Ігнорує щит, кам'яну шкіру і блок шкоди. Це, ну, це просто супер. І накладає блок оживлення у разі смерті цілі. Це імба. Якщо у цього героя будуть коефіцієнти хороші, то як мінімум за оцей скіл його треба робити, тому що тут ігнор шкіри, ігнор, ігнор блоку шкоди. Е, ну я не знаю, Зігфріду буде погано від цього героя. Давайте тепер перейдемо до наступного скіла. Атакує всіх ворогів двічі, за першого удару краде всі бонуси ворогів і скорочує їхні шкали ходу на двадцять відсотків. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ефект не можна відбити. Зверніть увагу, що він краде, а не знімає. За другого удару сімдесят п'ять відсотків з книжками, сто відсотків шанс накласти на всіх ворогів сон на один хід, у разі критичної атаки ігнорує блок штрафів, якщо перебуває, не, ефект не можна відбити. відбити.
Не треба скиглити.
Якщо буде кріт, буде ігнорувати блок штрафів, буде прокидати сон. Тобто його потрібно робити швидким, самим швидким, скоріш за все. І я би, чесно, мені здається, якщо тут будуть сильні коефіцієнти і не потрібно буде якийсь релікт домашній, я би давав йому хронокуб і викачав би хронокуб на шість зірок.
Тільки заради ось цього героя. Дивіться, він тут і бафає себе, всю команду бафає. Тут блок ресу, потім він знімає всі бонуси, краде в суперника. І сліпає їх. Це, ну, такий собі контроль. Але точності не потрібно. Та й сон, в принципі, через блок штрафів. Це цікаво. Проти всяких галатирів, у яких мільярд, мільярд сопри. Е, тепер перейдемо до пасивки. Щоразу, це, до речі, у всіх асасінів вона така. Щоразу, коли здоров'я падає нижче, ворога падає нижче, ніж двадцять п'ять відсотків, той герой, якого б'є асасин, зазнає додаткової шкоди пропорційної атаці цьому, цього героя. Додаткова шкода ігнорує сто відсотків захисту цілі і не може бути критичною. Коротше, наприклад, якщо у вашого асасіна сім тисяч атаки, то оця додаткова шкода, наприклад, ну, лишилось у вашого ворога двадцять п'ять відсотків ХП. І він його буде просто добивати, там сім тисяч ще, ще додатково потім ворогу прилетить. І я думаю, що посилення також буде захищати від цієї шкоди. Але слухайте, вона не сильно велика. сім тисяч десь, шість-сім тисяч, це не є дуже сильно. Далі читаємо пасивку. Завдаючи удару, має п'ятдесят відсотків шанс накласти на ціль пута сто відсотків на два ходи одразу, а щоразу, коли вбиває ворога, накладає на решту ворогів пута. Тобто він буде цим стартувати. Бажано, щоб на суперниках не було ніякої шкіри, тому що якщо з цієї стартувати навички, то він може і не повісити оці пута. Але я не знаю, наскільки вони будуть важливі в бою. Завдає на двадцять відсотків більше шкоди цілям під дією пут. Пута, що у нас роблять? Вони тормозять команду суперника. Ось будь-які ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до героя із цим штрафом, послаблюються на п'ятдесят або сто відсотків. Тут сто відсотків виходить. Тобто залива не буде. Там від талантів, від всяких прикладесів. Я думаю, це герой один з найкращих в цій колаборації. Як мінімум, ну я чесно, я тільки за цей скіл його. Він мені сподобався. Якщо тут будуть гарні коефіцієнти, а не як у хижака на А три. До речі, про хижака. Я розігрую перепустку хижака. Десь тут вилізе посилання. Переходіть туди, там всі умови є в описі. Розіграш перепустки буде вісімнадцятого січня. Давайте продовжимо нашим героєм, якого дають за вхід. За сім днів ми отримуємо героя і душу п'ять зірок на нього. Атакує одного ворога сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків з книжками. Має шанс накласти зменшення захисту, якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Це теж класно. сто відсотків розлом. Це цікаво. Далі. Атакує всіх ворогів, має сімдесят відсотків шанс з книжками сто. Накласти дві отрути, п'ять відсотків вразливість до отрути на два ходи.
Якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, штрафи не можна відбити, тобто йому точність не потрібна. Ми будемо розглядати його вже із завісою, тому що він на початку раунду накидає на себе завісу. Ось так. Тобто ці штрафи вже не можна відбити. Це, ну, цікаво для ПВЕ на якогось дракона його поводити. Тут КД скільки буде? три, три ходи КД. Якщо у вас не буде героя на дракона, то це, мені здається, ксеноморф, і це, це буде дві імби на, на дракона. Далі, що він робить? Миттєво активує всі отрути на ворогах, що перебувають під дією чотирьох або більше штрафів. Можна ксеноморфом накидати на дракона отрути і потім походити за два, накинути ще отрути і одразу ж активується. Е, навичка цікава для ПВЕ, але не для ПВП. Далі, що у нас іде для ПВП? Якщо хтось із ворогів перебуває під дією кам'яної шкіри, е, натомість має сімдесят п'ять відсотків з книжками сто, шанс накласти дві бомби, що здетонують за два ходи. Якщо перебуває під завісу бездоганною завісою, штрафи не відбиваються. Якщо всі вороги під, перебувають під дією кам'яної шкіри, скорочує час детонації бомб. Що я можу сказати про цього героя? А я думаю, що в ПВП цей герой буде, ну, шляпа повна. Що я можу сказати? <laughs> Ну, типу, я не знаю, які ідеальні мають бути умови, щоб у суперників були всі чотири герої в кам'яній шкірі для того, щоб спрацювала детонація. Ну, реально. А зараз дуже багато сету з облоги. Ну, залив, хто буде в шкіру одягати? Ну, є там, звісно, уніки, які одягають Сіфі в шкіру, Фабіана в шкіру. Ну, Фабіана є сенс одягати, заливів дуже часто в шкіру не одягають. Тому, ну, я не бачу, як ним можна обіграти ось, ці, ось ці, цю навичку можна обіграти на ер те а. На облозі вже інша справа, там дійсно там є пачки, де фул кам'яна шкіра. Часто суперники прощупують, беруть одного якогось непотрібного героя, дивляться, які бафи, хто з яких скілів ходить. І в такому випадку, якщо, ну, ти заходиш в бій, прощупуєш і бачиш, що там всі в шкірі, то цей герой це, ну, це номер один, який може туди зайти в ту команду, щоб пробити без проблем якихось супрових суперників. А так, ну, Ну куди його взяти? На класичну арену ще як варіант, можна буде якісь жирні паки пробивати на платин, але ну, там так само не всі герої в шкірі. Не знаю. Як на облогу герой крутий. На ер те а і на класичну арену, і на групову це, ну, це без варіантів. Чого я його захейтив? Бомби на два ходи можуть клінситись, суперники ходять, вони не підриваються, вони ще сидять під бомбами. І можуть тебе вбити за цей час. Атакує одного ворога, перед атакою краде цілі всі бонуси. Якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, ефект не можна відбити. Це теж класно, десь буде в ПВЕ. Ігнорує також тридцять п'ять відсотків захисту цілі, а також щит і посилення.
Ну, я не знаю, використовувати цього героя на арені тільки заради цього скіла і ризикувати з бомбами мені не хотілося би. Так, погнали, прочитаємо пасивку. Накладає бездоганну завісу на початку раунду на два ходи. Коли зазнає шкоди, що перевищує п'ятдесят відсотків максимального здоров'я, має шанс зменшити шкоду до нуля. Тобто, як хижак, він ухиляється, тільки е, у нього тридцять п'ять відсотків шанс. Е, зазнаючи атаки, має тридцять п'ять відсотків шанс контратакувати. Ну, теж щось похоже на хижака. Аура у нас швидкість у всіх битвах, це класно, для ПВЕ особливо. Е, і на облозі, до речі, теж. Тепер перейдемо до героя Басім чи Басім. Давайте з характеристик базових. Атака, ну, більш-менш базова швидкість. Маленька, дев'яносто дев'ять. Це не дуже і багато. Але якщо він не має ходити одним із перших, то не страшно. Атакує одного ворога двічі, за кожного удару має шанс накласти слабкість п'ятдесят відсотків. Тут з книжками тільки шкода зростає. Також має п'ятдесят відсотків шанс на поширення штрафів. Е, якщо перебуває. А, якщо перебуває під дією завіса або бездоганної завіси, шанс зростає до ста відсотків. І тут так само. Все, я поняв. Атакує одного ворога двічі, завдає на п'ять відсотків більше шкоди е, за кожен бонус і штраф на собі та цілі. Максимум сто відсотків. Ну, в умовах арени. Ну, скільки ти там штрафів бонусів повісиш? Ну, шість. Це у нас тридцять відсотків, це досить непоганий буст. Також накладає на себе бездоганну завісу на три ходи, отримує додатковий хід. Це цікаво. Потім атакує всіх ворогів, ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту кожної цілі. Якщо перебуває під дією завіси, ігнорує тридцять відсотків захисту кожної цілі. Це, ну, ніфіга собі, якщо тут будуть коефіцієнти хороші. сімдесят п'ять відсотків шанс накласти з книжками сто. Блок активних навичок на два ходи, якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, ігнорує блок штрафів. Це виглядає дуже сильно проти якихось міфіків. Також давайте прочитаємо його пасивку, а саме ось це. Якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, ігнорує двадцять п'ять відсотків опору цілі. Це вже як міфік він. <laughs> Тобто він тут собі бафається, пробиває одного ворога, ловить допхід, прокидає блок активних навичок, якщо на суперниках немає шкіри, і ігнорує блок штрафів. Але точність потрібна. Але є ігнор опору. Коротше, прикольний герой. Це взагалі якась імба люта. По-перше, базові, базові характеристики, е, захист тисяча шістсот сімдесят чотири, це дуже багато. Атакує одного ворога, накладає штраф паразит і заливається. Штраф паразит. Далі. Атакує всіх ворогів. Давайте з цього, з цієї навички.
Накладає на команду збільшення точності, також завісу на всіх союзників, окрім себе, на два ходи. Ловить допхід, атакує всіх ворогів, накладає зменшення точності, зменшення опору, провокацію. Герой вже виглядає так якби зроблений під гідру, тому що там і завіса потрібна, і бафи оці всі потрібні. Дуже багато бафів потрібних під завдання. Тепер читаємо його пасивку. Цей герой і його союзники не зазнають критичних ударів від ворогів, у яких точність нижчі, нижче або дорівнює їхньому. Тобто, якийсь там умовно Ембріс, якому не дають точності, і буде бити по marius, наприклад, в якого там триста-чотириста точності, він по ньому не критане, він його не вб'є. І умовно проти нас якийсь там, не знаю, наприклад, Гізмак, якому точності не дають, тому що вона йому не потрібна. І він, ну, він не критане по нашим героям, і ми його спокійно уб'ємо. Е, не знаю, які будуть тут коефіцієнти на цих ударах, але мені цей герой також подобається, тому що він дуже сильно виглядає як саппорт. Навіть якщо він не буде бити, він зайде, по-перше, він зайде на Химеру дуже класно своїми штрафами. По-друге, на арені він буде, ну, капець, як сейвити героїв, у яких є точність, особливо Д Д. Давайте тепер перейдемо до героя злиття. У нас, до речі, тут нова фракція Арагоніти появилась. Дуже гарно виглядає фракція, на відміну від його, її героїв. Тому що, ну я не знаю, такі дивні скіли у неї. Давайте прочитаємо. Я, чесно, я роблю злиття просто, щоб у мене був герой з цієї фракції. Ну вона не виглядає дуже сильно, в неї соло-удари. Давайте прочитаємо, що вона робить, в принципі. Дивіться, по-перше, у неї немає ніде на пасивці е- бафу. Вона не бафає бездоганну завісу собі. Тобто вона вже залежна від когось. Це мені не подобається. Атакує одного ворога тричі, якщо власне здоров'я становить п'ятдесят відсотків або менше, натомість атакує ворога шість разів. Це цікава приписка, тому що в неї є елемент, який дозволяє їй мати мало Х П. І воно буде працювати частенько. З кожним ударом скорочує шкалу ходу ворога, заповнює власну шкалу на, ну, на сім п'ять скоротила, на сім п'ять заповнила. Е, якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, неможливо відбити. Е, тепер давайте ось це прочитаємо. Усуває із себе всі штрафи. Лікує себе на п'ятдесят відсотків. Заповнює шкалу на п'ятдесят відсотків. Накладає на себе збільшення атаки, на одно збільшення швидкості. І пасивний ефект, який не має кулдауну. Е, якщо перебуває під цими бафами, Не помирає і залишається живою з однією одиницею здоров'я. Тобто ви можете її бити скільки хочете, вона не помре, поки ви не знімете е, ось ці бонуси або не вкрадете. Але їх можна вкрасти, тому, скоріш за все, я не знаю, ну якісь захищені, не будеш Д Д ставити бонуси збереження, не будеш одягати. Тому, ну, це трошки безполезна штука. Далі. А два. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на ціль зменшення захисту і випалювання здоров'я на три ходи. Якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, штрафи не можна відбити. Далі, якщо завдана шкода перевищує п'ятдесят відсотків максимального здоров'я цілі, накладає на всіх ворогів оглушення на один хід, якщо перебуває під дією завіси бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Тобто, якщо, наприклад, умовно, ви там познімали шкіри на арені суперників, і вона цим ударом убила якогось героя, то решта героїв станеться. І для, якщо перебуває під завісою, для цього точність не потрібна буде. Тобто їй в команду, ну, потрібно буде ще одного асасина, який буде бафати їй е- бездоганну завісу. На війни фракцій це може бути цікаво. Для арени, ну я не бачу, як її реалізувати. Ось ця штука цікава, але вона соло Д Д, і непонятно, які тут будуть коефіцієнти. Давайте ще прочитаємо пасивку. Атакуючи, збільшує власну атаку пропорційно п'ятдесят відсотків захисту цілі, зазнаючи атаки, збільшує власний захист пропорційно. Тобто, якщо атакує якогось жирного суперника, в якого там шість тисяч захисту, це виходить плюс три тисячі атаки вона собі забирає, чи як? Я не розумію. До речі, в неї дуже мала базова атака, тисяча триста сорок три це дуже мало для Д Д від атаки. Швидкість середня. Аура у неї у всіх битвах. Коротше, я чесно, я роблю злиття просто, щоб у мене цей був герой, щоб я міг потім війни фракції проходити. Вона поки що виглядає взагалі не цікаво, і злиття роблю, і вам теж раджу робити, тому що це єдиний герой у цій фракції. Плари сказали, що там в першій половині кварталу вони випустять всіх героїв, постараються випустити більшість героїв цієї фракції, і потрібно буде потім війни фракції закривати якось. А якщо не буде героїв, ну ти не забереш Полару, якщо її там відребалансять, не дай Бог. А, ще одна пасивка також, така сама, коротше, як у всіх решта, хотів сказати, черепашок. Давайте почитаємо героя, який мені найбільше сподобався. Це просто якась люта імба, я не знаю, я кайфую від цього героя. Я, звісно, його хер получу. Але герой, дивіться, авра швидкості у нього двадцять чотири відсотки у всіх боях. З бази він накладає блок активних навичок.
І за кожен бонус на цілі краде п'ять відсотків її шкали ходу. Е, можливо, в затяжних боях воно може пригодитися. Давайте почитаємо ось цю штучку. Накладає на всіх союзників збільшення точності на два ходи. Один шар перехоплення на всіх. Це, походу, єдиний герой, який накладає на всіх союзників перехоплення. Далі заливає всіх союзників на двадцять п'ять відсотків і отримує додатковий хід. Тобто це залив під якогось там умовного гнішака, якого не треба одягати в перехоплення. І можна там більше йому точності і швидкості дати замість того перехоплення. Також у нього базова швидкість одна з найвищих у грі. Е, найбільша сто п'ятнадцять, тому можна буде його легко розігнати як е, залива, як арбітра свого я розігнав, наприклад, якщо буде біжутерія під нього. Далі, отут отримує потім додатковий хід. Далі він усуває бонуси з усіх ворогів і шанс накласти на всіх ворогів пута сто відсотків. Це та штука, яка не дає заливатися. Далі ігнорує блок штрафів у ворогів, що перебувають під дією трьох або більше бонусів. Оця штука, ну, може бути під Сіфі, ну хто ж там три бонуси накидає? Мені здається, ніхто. Скорочує шкали ходу всіх ворогів на двадцять п'ять відсотків, якщо ворог перебуває під дією трьох або більше бонусів, скорочує його шкалу ходу на сорок відсотків. Ось дивіться, ось ця приписка <laughs> мене не цікавить. Мене цікавить ось це, що він заливає, кидає перехоплення, кидає збільшення точності, як арбаїстка, і усуває з ворогів бонуси. Тобто ви можете там пробивати їх, контролити, робити що хочете з ворогами. Союзники зазнають на двадцять п'ять відсотків менше шкоди від ворогів під дією блоку шкоди, невмирання, завіси, бездоганний завіс або шкіри. Це такий пасивний захист. Е, щоразу, коли на ворога накладають бонус, лікують або заповнюють його шкалу ходу, має шанс скоротити тривалість усіх його бонусів на один хід. Діє раз за навичку. Тобто раз за хід, да? Чи як? Не розумію. Що я можу сказати по цій колаборації? Давайте, м- давайте розставимо по місцях. Ось такий у нас тір-лист. Я сподіваюся, що вам сподобалось, сподобався цей огляд. Всім дякую за те, що додивились відео до кінця. Старався максимально і чесно. Ще раз наголошую, чесно, тому що мені не заплатили, я не говорю, що кожен герой тут класний, цікавий і так далі. Також не забувайте про розіграш на хижака в описі під цим відео. Також ось тут десь вилізе посилання на відео з хижаком, там є всі умови розіграшу. Розіграш буде вісімнадцятого січня. Хто ще не отримав хижака, візьміть участь у розіграші. Можливо, вам пощастить і ви його отримаєте. Всім дякую, не забувайте ставити вподобайки для того, щоб підтримати україномовний контент. Всім пока!